Доброго дня, рада вас, як завжди, вітати на своєму каналі. Сьогодні мені ще така потрапила цікава досить інформація. Ми з вами говорили про бюджетну декларацію на 2026-2028 рік. Я говорила про це, що це на даний момент є важливим документом, адже є основою для прийняття закону України про державний бюджет на 2026 рік. Він і визначає прожитковий мінімум, розмір мінімальної заробітної плати, з чим ми будемо з вами жити цілий рік. Сьогодні з'явилася інформація, якою поділився голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики стосовно того, що він хоче внести свої пропозиції до бюджетної декларації. Хочу нагадати, що якщо проаналізувати ту бюджетну декларацію, яку наразі підготував уряд, то збільшення розміру прожиткового мінімуму він десь сягає не більше, ніж на 200 гривень. Ну, наприклад, да, ми з вами відразу можемо провести паралель. Якщо зараз розмір мінімальної пенсії так становить 2361 гривню, то бюджетна декларація передбачає її збільшення на 2564 гривні в 2026 році. До 2028 року цей показник не сягне навіть 3000 гривень, бо тільки в 2028 році цей показник буде становити 2859 гривень. Що ж наразі пропонує, які зміни пропонує внести до бюджетної декларації, його пропозиції, так? Данила Гетманцева, дивіться, він пропонує збільшити розмір мінімальної пенсії за віком, щоб з 1 січня 2026 року розмір такої пенсії становив 4 тисячі гривень, у 2027 році 6 тисяч гривень. І в 2028 році, відповідно, 8 тисяч гривень, щоб збільшення відбулось кожного року. Так, от бачите, якщо в 2026 році це 4 тисячі, то в 2027 році на 2 тисячі більше. Так, це що стосується мінімальної пенсії за віком. Також він ще підготував пропозиції щодо розміру мінімальної заробітної плати. Пропонує з 1 січня встановити мінімальну заробітну плату у розмірі 10 тисяч гривень, тобто збільшити на 2 тисячі гривень, а не на 688 гривень, як пропонує чинна так редакція бюджетної декларації. З 1 січня пропонує збільшити до розміру 12 тисяч гривень 2027 року та з 2028 року розмір мінімальної заробітної плати пропонує збільшити до 15 тисяч гривень. Тому от таку інформацію, такими роздумами, да, своїми пропозиціями наразі поділився, так, і Хочу нагадати, що взагалі бюджетна декларація і закон України про державний бюджет – це про пріоритети нашої держави, так, на найближчі 3 роки. Тому, в свою чергу, обіцяють, що будуть наполягати на внесенні ряду змін. Тож будемо чекати, обіцяють відійти від заморожування, так, соціальних стандартів та щороку збільшити розмір мінімальної пенсії та розмір мінімальної заробітної плати. Подивимося з вами, поспостерігаємо, що ж буде в кінцевому результаті, що буде прийнято за основу, яка буде прийнята редакція бюджетної декларації, яким буде закон України про державний бюджет на 2026 рік, бо ми вже з вами рухаємося в тому напрямку, коли вже восени цей закон, там до грудня місяця, восени зимою цей закон має бути готовий, і ми вже будемо з вами розуміти, з чим, з якими показниками ми зможемо війти в 2026 рік.